В аварії у Білорусі загинули та травмувалися українці. Мікроавтобус, в якому вони їхали з Росії в Україну, зіткнувся з вантажівкою. Аварія сталася поблизу селища Житковичі Гомельської області. Двоє громадян України та громадянка Росії померли на місці Д Т П, дев'ять травмовані, повідомляє сайт Ем Зе Ес.
Попередню інформацію можу сказати, що так, серед, серед загиблих є українці. Скільки їх і скільки загиблих, і скільки зараз перебувають у лікарні, це ми можемо знати тільки після того, як повернеться наш консул. Дві години тому він виїхав на місце Д Т П.
Около одиннадцати часов утра фура столкнулась с автомобилем «Мерседес Спринтер», в котором находились люди. В результате три человека погибло и десять получили телесные повреждения различной степени тяжести. Сейчас пострадавшие госпитализированы в учреждение здравоохранения. Среди погибших было двое мужчин и женщина. Установлено, что женщина является гражданкой Российской Федерации.